Перед тонуванням волосся я хочу вам показати результат фарбування в домашніх умовах мого кореня. Так, дивіться, ось так у нас вийшло на маківці. Показую, наскільки все вийшло чітко та рівномірно. І покажу вам ззаді.
Зараз я буду хаотично розбирати волосся для того, щоб показати вам, наскільки круто пофарбований колір, що зовсім немає п'ятин, немає переходів, немає градацій. І це дуже легко і просто зробити в домашніх умовах. Подивіться, я беру спеціально нерівномірно, просто хаотичними пальчиками розібрала. Подивіться, затиличну зону, яку я брала досить широко, наскільки вона круто пофарбована. Тому що ви повинні запам'ятати, головний секрет – це багато фарбника. Ось в чому вся фішка нашого фарбування. Якщо ви в домашніх умовах будете брати широко, але при цьому не економити фарбник, ось такий результат ви будете мати.